Євромайдан у Коломиї. Щонеділі у нашому місті на площі перед ратушею продовжують збиратися люди. Всі ті, хто не має змоги поїхати до Києва, або ж ті, хто вже там побував чи планує це зробити. Коломияни таким чином підтримують євроінтеграцію України.
Майдан «Боротьба триває». Таку назву мало цьоготижневе віче. Коломияни, як звично, прийшли на площу перед ратушею. Сюди завітав і депутат Коломийської міської ради, голова страйкового комітету Коломиї Геннадій Романюк, який понад три тижні перебував на Євромайдані в Києві і координував роботу наших земляків.
Народ згуртувався, спрацювало гасло «Схід і Захід разом». Вперше в житті я був задоволений, що поряд зі мною російськомовне населення, тому що воно скоро стане україномовним, ті, що там на Майдані. Люди незадоволені, так скажу, як я, всі, що ходять, діями керівників опозиції. Бажали більшого, бажали більш радикальних якихось заходів, радикальних, але люди не підуть з Майдану, поки не будуть вирішені хоча б якісь е, вимоги.
Традиційно на імпровізованій сцені священники моляться за українців і нашу державу.
Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай.
Серед присутніх на Коломийському майдані і отець Михайло Дзюба. Він дванадцять днів провів у столиці. Спільно з іншими священниками молився за Україну на Майдані Незалежності. Тепер враженнями поділився з коломиянами.
Майдан – це щось великого і духовного для нашого народу, для нашого суспільства. Це не просто люди там зійшлися, гріються, п'ють каву, чай, дають їм їсти. Це не то. Люди зійшлися за свою гідність. Там ніхто не стоїть за лідерів опозиційних партій. Люди стоять за гідність людську, яка була страшно потоптана цією безбожною владою, яка є тепер.
Містяни по-різному ставляться до ймовірних подальших подій. Кажуть, уряд навряд чи піде у відставку, але тим не менше відступати назад нема куди. Нам одна дорога лише вперед, лише в Європу.
Важко сказати, що яка зміна може бути, дуже важко. Бо того, що навіть нема таких слів, щоб сказати, що може відбутися.
Ці події ще можуть довго тривати, але треба вірити і треба добиватися перемоги. Так далі не може бути. Ми повинні відстояти нашу свободу. Перемога за нами. Я вірю, що так буде. Наш народ заслуговує цього.
Перед коломиянами та гостями міста виступали громадські діячі. Люди ще довго не розходилися з Майдану, обговорювали, кого б вони хотіли побачити тут наступного разу. А отець Михайло Дзюба поїхав навідати сотенного Мирослава Симчича. Саме йому передав прапор кримсько-татарського народу голова Меджлісу Мустафа Джемілєв.